Вітаємо вас на каналі про сад, город, декор і бажаємо приємних вражень від споглядання краси. Сьогодні балакаємо про вейгелу, красиво квітучий листопадний чагарник, легкий у вирощуванні, морозостійкий, тіньовитривалий, котрий може зростати і на відкритих сонячних місцях. Рослина прийшла до нас з Японії та Китаю. Ці кущі чудово підходять для озеленення в живоплотах, композиціях та в самостійних окремих посадках. Їх садять навіть на схилах. Вейгелу можна вважати унікальною рослиною, бо вона, на відміну від інших садових чагарників, цвіте двічі упродовж сезону. Вперше на пагонах минулого року, протягом травня, вдруге, хоча й не так пишно, але все ж квітує у серпні-вересні на пагонах, котрі виросли цієї весни. А от що зробити, щоб рослина цвіла щедро і порадувала нас знову наприкінці сезону? Зараз довідаємося про це. Звичайно, насамперед це умови посадки і догляду. Молоді рослинки більше потребують уваги, а от дорослі стають витривалішими і невибагливими до умов вирощування. Ідеальним ґрунтом для цього чагарника буде пухкий слаболужний чи нейтральний суглинок. На кислих ґрунтах вейгела почуватиме себе не дуже комфортно і точно не цвістиме. Рослина ця любить вологу, але ніяк не застою води, тому якщо у вас на ділянці існує така загроза, то подбайте про дренаж. Особливо молоді рослини не зносять перезволоження. Отже, полив, особливо в спекотні дні літа, це запорука хорошого розвитку вейгели. Щодо підгодівлі, вейгела не капризує в харчуванні, їй достатньо один раз азотних добрив ранньою весною для старту, а влітку комплексних мінеральних. Я ще додатково годую вейгелу перед цвітінням, коли вона закладає бутончики, попелом або тими ж комплексними добривами з однаковим вмістом азоту, фосфору і калію. Це допомагає їй мати розкішний вигляд, щоб і зелень була насиченого забарвлення, і пагони міцні, і цвіту багато. Отже, ми з'ясували головні умови і правила догляду за цим кущем. А от що додатково слід зробити, щоб вейгела була просто обсипана цвітом, як от ви бачите в моєму саду? Запорука цього в додатковій роботі. Це правильна обрізка.
Ця процедура є дуже важливою, якщо ви хочете досягти не тільки максимального квітування, а й презентабельного вигляду всього кущика. Бо, наприклад, листя у вейгели дуже декоративне, воно надовго залишається на чагарнику, і коли вона скидає цвіт, то й тоді має виглядати гарно. Отже, задля цього вейгелу обтинають двічі. Навесні, коли розпускаються бруньки, вирізають сухі хворі гілки та верхівки пагонів, пошкоджені морозами, а вдруге – одразу після цвітіння. Тоді гілочки вейгели разом із зів'ялими суцвіттями вкорочують, бо така обрізка стимулюватиме повторне квітування. Та й вигляд в обрізаної вейгели значно охайніший, бо квіти, котрі відцвіли, обтяжують кущ і не сприяють його акуратності. Обтинають також старі непродуктивні пагони, залишаючи тільки добре розвинуті, котрі гарно відновлюються. Здавалося б, усе просто, ніяких секретів у вирощуванні і догляді за вейгелою, але правилами обрізки не варто нехтувати. Звичайно, якщо ви хочете мати в своєму саду квітучого красеня, а не просто якогось кущика. Таким чином, у травневому калейдоскопі цвітіння чагарників вейгела ніколи не загубиться завдяки рясному квітуванню, здатному знову повторитися вже ближче до осені, щоб вкотре порадувати вас. Поселивши одного разу вейгелу у вашому саду, ви ніколи про це не пошкодуєте. У наступному відео я запрошу вас знову до нашого саду подивитися на квітування ірисів, бо вже прийшов їм час. А наразі дякую вам за те, що провели декілька хвилин свого дозвілля разом з нашим каналом. На все добре!